Вітаю учасників відкритого чемпіонату України із кікбоксингу у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Ми пишаємося тим, що сьогодні у цій залі зібралися молоді, активні, сильні духом і тілом люди, які, я впевнений, зроблять все для перемоги України. Ми пишаємося і тим, що наші студенти, які навчаються в університеті, брали участь у європейських університетських спортивних іграх у Польщі у місті Лодзь. Це вперше команда дебютувала і дебютувала успішно. Як мінімум двічі лунав гімн України і піднімався прапор України. Ми показали усьому світу незламність, ми показали Європі прагнення до перемоги. Безумовно, університет пишається випускниками університету, і один із них Олег Приймачов, який є чемпіоном світу, якого безпосередньо нагороджував і вітав президент України. Ми відкриємо локацію, де будуть фотографії, прізвища студентів, які прославляють Полтавщину, прославляють Україну і роблять все для того, щоб Україну знали як сильна держава. Відкриємо стенд «Гордість університету», і імена кращих спортсменів будуть занесені до книги пошани Полтавської політехніки. За організацію і пропозиції, які надійшли, дякую керівництву області за велику увагу до Полтавської політехніки, в якій велика увага приділяється саме розвитку фізичної культури і спорту. Шановні учасники, перемагаєте ви і переможе Україна! Слава Україні!
Ми маємо бути вдячними в даний момент тим людьми, які боронять нас, боронять нашу країну і дозволяють нам тут в тилу виховувати здорову, здорову, сильну молодь.
Ціль життя, ціль держави, ціль нашої, нашої землі, ту, яку ми маємо, це виховати наших дітей, дати можливість їм мирно навчатися, мирно жити, тренуватися.
Хочу відзначити високий рівень організації цих змагань. Та молодь, яка бере участь у даному чемпіонаті, це майбутнє України, майбутнє Полтавської області. І завдячуючи таким турнірам, вони зростають як спортсмени і, в першу чергу, як люди.
Перемога кожного спортсмена – це їхній вклад в перемогу України. Україна б'ється, Україна переможе, все буде Україна.